Мікс дитячого одягу George та C&A. Ось такий теплесенький костюмчик 7-8 рочків. Кофточка та лосинки. І регланчик 110. Трикотажна така м'якесенька, дуже класна сукня на 3-4 рочки. Така також дуже хорошої якості, така легесенька баєчка 9-10. Ось такий регланчик новорічний на 134, такі домашні штанішки. Такі регланчики на 110. Спідничка 5-6, 4-5, така дуже м'якесенька джинсова сукня на кнопочках зстібається. Така також гарна сукня на 9-10. Регланчик 110. Такий гольфик рубчик, також м'якесенький на 11. Така спідничка плісе 128. 8-9. Така трикотажна спідничка, така дуже гарна сукня на Новий рік, у нас святкова, десь 11-12. Далі ось іде така класна м'якесенька серединка баєчка кофточка, такий регланчик. Також гарний гольфик рубчик на 11. Така домашня кофточка, такі домашні штанішки, такий спальничок. Ось такі м'якесенькі слюнявчики. Тут ідуть аксесуарчики, ось такі комплектик, шапочка, шарф, рукавички, такі теплесенькі шапочки. Такі серединка флісик на зав'язочках. Такий шарф, рукавички. Тут ідуть штанішки, ось такі йдуть водонепроникні на таких підтяжечках на 128. Такі спортивні штанішки утеплені 116. Такі теплесенькі на 164. Такі 146 теплесенькі. Такі також йдуть на 164 теплесенькі. Та ось такі теплесенькі рукавички.